З Лізі за покупками. Going shopping together.
Thailand's up there anyway.
Very cute.
Tiniest shoe ever.
Yeah. Oh, this you like it.
Yeah.
How much does it cost?
Ten pounds.
Ten pounds. Oh, it's very cheap.
In the street. So street dance. You know, come about.
Uh-huh.
When I've got these shoes on. This is Tamara's favourite shop.
Oh, Лізі thinks so.
T K Maxx.
T K Maxx. Лізі вра- вра- вважає, що це мій улюблений магазин. Це да, такий щ- од- один з тих, що я відвідую. Тут завжди щось цікавеньке. Це на це плаття, це зі штучної шкіри, але Лізі сказала такий коментар.
I think my dad would have a heart attack if he saw her in that.
Да, це, це було дуже смішно таке почути. Але все ж таки воно виглядає дуже сексуально. Але Лізі не сподобалось таке.
<laughs> I might actually do it, you know.
What are you thinking about this dress?
It looks nice.
Looks nice. Okay. Оця сукня дуже красива, червона, від компанії Phase eight. Це гарний бренд е, жіночого одягу в Великобританії і коштує всього двадцять фунтів. Мені сподобалась така сукня, але мене червоного дуже багато вже. Червоний колір завжди гарний, але хочеться знайти щось е, таке ексклюзивне, щось дуже цікаве. Сьогодні я такого не бачу. Do you like this dress? I like color.
Yeah, it's nice.
You also like.
Mm.
Nice.
Not on me, but on you, yeah.
Uh, you, you know, but I still have not found uh, something special for me. І ще не знайшла собі нічого такого особливого.
Are you nearly done?
Але цікаво розглядати це, розглядати, також е, торкатися таких е, гарних тканин. Мені все це дуже подобається. Лізі також. Bags.
Я тут уже купляла собі сумочки і залишилася дуже задоволена.
I am. I am Missus Paris Hilton.
Cool. <laughs> You see, very cute. Це абсолютно мій стиль. О, нарешті знайшла дуже красиві кольори. Мені подобається такий комплект. Така кофта тринадцять фунтів і штанці е, сімнадцять фунтів.
My hair's a mess.
Я куплю. Дуже сподобалось.
I should have washed it today. I said she means the cheese bar.
Medium fries.
But you got cheese bites.
You have medium fries.